Ця рослина була символом безсмертя у племен майя, інків і ацтеків. Чому її боялися іспанські завойовники-конкістадори? Історія її використання народами світу налічує біля восьми тисяч років. Чому ж тоді у нас до сих пір про неї мало знають? З фітопродуктами, які виготовляються з лікувальних рослин, можна ознайомитися на сайті. Адреса на екрані. Назва йому амарант. Походить від грецького слова амарантос, що означає незнищенний або безсмертний. У нас її називають щириця. Погодьтесь, звучить дуже по-українськи. Також він відомий під назвами пшениця ацтеків та хліб інків. Доктор сільськогосподарських наук Анатолій Железнов пише про історію та поширення цієї культури наступне. Веде своє походження з Південної Америки, де росте найбільша кількість його видів, різновидів і форм. В горах Аргентини, Перу і Болівії широко поширений амарантус каудатус, амарант хвостатий. Звідти його завезли в Північну Америку, Індію та інші місця. У наш час безліч представників роду мешкає в Північній Індії і Китаї, що дає право говорити про ці райони як про вторинні центри формоутворення рослини. У гірських районах Мексики виростав амарант багряний, саме з цих регіонів він і поширився по світу. Вказується, що це досить давня культура, яка на протязі восьми тисяч років годувала корінне населення Південної і Центральної Америки. Зокрема, мова йде про племена майя, інки і ацтеки. Великий внесок у вивчення історії амаранту внесли археологи. Вони проводили розкопки древніх індіанських міст, розташованих в центральній частині Мексики. Зокрема, в Тихуанських печерах знайшли останки насіння культурних сортів амаранту. За оцінками вчених, вік цього насіння становить більше п'яти з половиною тисяч років. Конкістадори, які прийшли підкорювати Латинську Америку під проводом Кортеса, помітили, що місцеве населення використовує рослину не тільки в якості їжі. Амарант активно використовувався в релігійних цілях. Ось що пише Анатолій Железнов. Вважалося, що його яскраво-червоні квіти піднімають бойовий дух і допомагають молодим воїнам не боятися крові. В день свята воїни розмальовували своє тіло червоною фарбою, отриманою з амаранту, а розмелені зерна змішували з медом і кров'ю бранців, і з отриманої маси ліпили фігурки ворогів, які потім з'їдали. Дізнавшись про такі ритуали, інквізиція оголосила цю рослину диявольською і наказала викоренити її. Після цього основні посіви амаранту були знищені, а населення міст і сіл почало вимирати з голоду. Але саме завдяки іспанцям амарант був завезений в європейські країни. Там його деякий час використовували тільки як декоративну рослину, яскраві квіти стали окрасою іспанських садів. І тільки на початку вісімнадцятого століття амарант почали вирощувати на європейських полях як культурну рослину для отримання крупи і корму для домашніх птахів.
У деяких легендах амарант пов'язують з поняттям безсмертя. Вважалося, що ті, хто споживають амарантове насіння або вживають його в їжу, отримують довголіття і безсмертя. Це відображалося в історіях та міфах різних культур, які підкреслювали цілющі та життєдайні властивості рослини. Щириця на латині амарантус – це трав'яні, зазвичай однорічні, рідше багаторічні, однодомні або дводомні, голі чи запушені рослини. Рід налічує більше ста відомих видів по всьому світу. В Україні зростає дев'ять видів, як бур'яни, на узбіччях доріг, насипів, на городах і в садах. Запам'ятайте одну просту істину – у природи не існує поняття бур'ян. За кількістю поживних речовин амарант перевищує багато інших сільськогосподарських культур. Більше того, йому приписують друге місце за поживністю після грудного материнського молока через велику кількість та якість білку і амінокислот, котрі в ньому містяться. Чому ж тоді обізнаність людей про корисність цієї рослини така низька? У багатьох вона прямо зараз росте у саду як декоративна. Але чи користуєтесь ви її величезним харчовим та зцілюючим ресурсом? Напишіть в коментарях. Також амарант містить один із ліпідів, які виробляють наші сальні залози для змащення та захисту шкіри. Мінімум тринадцять відсотків цієї речовини міститься у нашій шкірі, але після тридцяти років кількість цього натурального зволожувача зменшується, шкіра може ставати сухою та грубою. Цей ліпід носить назву сквален, яку він отримав від акул, у печінці яких був вперше виявлений японським вченим. Сквалус в перекладі з латинської «акула». Через вміст сквалену в печінках акул люди почали їх вбивати для отримання цього цінного компоненту. Для виробництва однієї тони сквалену необхідно вбити приблизно три тисячі акул. На щастя, людство вчасно схаменулось, і вченими були знайдені альтернативні варіанти отримання сквалену, один з яких – це амарант. Але непоправна шкода популяції акул все одно була нанесена. Розглянемо детальніше хімічний склад цієї унікальної рослини. Залежно від виду, насіння амаранту містить від тринадцяти до двадцяти одного відсотка легкозасвоюваного протеїну, шість-дев'ять відсотків рослинних олій, що мають високу концентрацію поліненасичених жирних кислот і біологічно активних компонентів, шістдесят відсотків крохмалю, комплекс вітамінів А, Б, С, Е, П, каротиноїдів і пектину, велика кількість мікро- і макроелементів, зокрема заліза і кальцію. Вміст тригліцеридів в складі ліпідів насіння амаранту коливається від сімдесяти чотирьох до вісімдесяти п'яти відсотків. Рослина містить унікальний за складом білок, який має збалансований амінокислотний склад, головною цінністю якого є незамінні амінокислоти, а більше половини цього протеїну включають альбуміни і глобуліни. До складу жиру амаранту входить цілий комплекс кислот – жирні олеїнова, лінолева і ліноленова, а до складу ліпідної фракції до одинадцяти відсотків особливого вуглеводного сквалену, який є основним попередником тритерпенів і стероїдів, в тому числі стеролів і їхніх похідних, які використовуються в терапії атеросклерозу.
Відповідно до результатів медичних досліджень, сквален визнаний найважливішим компонентом, який виконує в людському організмі роль регулятора ліпідного і стероїдного обміну, а також має виражені антиоксидантні властивості. Високий вміст даного вуглеводню є унікальною особливістю олії насіння, що дає можливість розглядати амарант в якості промислового джерела отримання сквалену. Надземна частина деяких видів амаранту містить до шести відсотків калію і дозволяє забезпечити від однієї до полутора тонн на гектар перетравного рослинного білка. Це відкриває широкі можливості використання культури в сільськогосподарській галузі для годівлі тварин. Крім того, надземна частина містить близько десяти-дванадцяти відсотків пектину, а зерно – нерозчинний пропектин, попередник пектину. Ці речовини широко застосовуються в харчовій промисловості і медицині з метою виведення важких металів і радіонуклідів з організму. Листя амаранту містить близько п'ятнадцяти відсотків протеїну, причому він входить в число кращих рослинних білків по співвідношенню незамінних амінокислот. Крім того, воно містить вдвічі більше сірковмісних амінокислот, добре розчиняється і екстрагується. У листі амаранту також виявлено велику кількість пектину – близько шести відсотків, аскорбінової кислоти – сто двадцять міліграмів на сто грамів сировини, каротиноїдів – дев'ять міліграмів на сто грамів сировини, поліфенолів – шістнадцять відсотків, з яких чотири відсотки становлять флавоноїди, кверцетин, трефолін і рутин, мікроелементів брому, заліза, нікелю і барію. Завдячуючи своєму багатому хімічному складу, амарант володіє широким списком лікувальних властивостей. Розглянемо основні з них. Сьогодні відбувається активне вивчення антиоксидантних властивостей поліфенолів, беталаїнових пігментів, алкалоїду амарантину, водорозчинних пектинів, а також безлічі екстрактів і фракцій, одержуваних з амаранту. Амарант надзвичайно багатий речовинами вторинного походження, які визначили лікарські властивості культури. Так, надземна частина містить глікозиди флавоноїдного типу на основі агліконів кемпферолу, кверцетину і ізорамнетіну. Крім того, до його складу входить тригідроксифлавон афромозину і даїдзеїну, що належать до класу флавоноїдів. За рахунок цього амарант виявляє досить високу активність: гепатопротекторну – захисна дія для печінки, радіопротекторну – захист від радіації, протизапальну – зниження запальних процесів в організмі, жарознижувальну, антигепатотоксичну – захист печінки від токсинів, антидіабетичну – контроль рівня цукру у крові, антигіперліпідемічну – зниження рівня жирів, спермопатогенну – покращення репродуктивної функції, антигіпроліферативну – зупинка розмноження пошкодження клітин, зокрема ракових, протигрибкову.
Дуже високу цінність має олія цієї рослини, що володіє здатністю регуляції ліпідного обміну і рівня ненасичених жирних кислот в плазмі крові, а також пригнічує ріст пухлин і надає мембранно стимулюючу дію. Крім того, амарант має протизапальні та анальгетичні властивості в терапевтичній стоматології, маючи позитивний вплив і при атеросклерозі, серцево-судинних захворюваннях, гіпертензії і гіперліпопротеїдемії. Олія запатентована як імуностимулюючий засіб, застосування якого можливо також для корекції стану імунодефіциту під час терапії захворювань різної етіології, серцево-судинних, онкологічних, порушення обміну речовин, виразкових і ерозійних уражень шлунково-кишкового тракту, псоріазу, нейродерміту і безлічі інших. Сьогодні амарант використовується в багатьох сферах. Харчовій: з амарантової крупи готують каші, салати, випічку, яка не містить глютену, десерти. Вживають у їжу мікрогрін амаранту. Рослину також використовують як корм для тварин. В косметичній сфері використовують олію амаранту через високий вміст сквалену, також її додають до страв. Медична сфера використовує продукти з цієї рослини через позитивну дію на широкий список систем організму та унікальний вітамінний склад. У народній медицині особливо цінується амарантова олія. Всього дві столові ложки амарантової олії можуть забезпечити організм добовою потребою заліза. Всю користь амаранту не вмістити в одне відео. Якщо хтось із глядачів вже користувався продуктами з амаранту, напишіть ваші враження в коментарях. Нам та іншим глядачам буде цікаво дізнатися про досвід з перших рук. На даний момент амарант є однією з найприбутковіших сільськогосподарських культур, які вирощуються в Україні, переважним чином у Київській, Харківській, Миколаївській та Херсонській областях. У дві тисячі шістнадцятому році валовий дохід з одного гектару амаранту становив близько сорока тисяч гривень при середній урожайності насіння двадцять центнерів з гектару. Постає питання, чому амарант досі не вирощується на значних площах? Проблема має системний характер, і основним фактором є необізнаність населення України щодо корисних властивостей продукції з амаранту. Ми прагнемо виправити цю ситуацію і дати можливість йому зайняти заслужене, лідируюче місце в сучасному світі. Поділіться цим відео з друзями та знайомими. Таким чином вони також дізнаються про цю унікальну та дуже корисну для людини рослину. За всю свою тисячорічну історію амарант мав епохи неймовірного злету. Прадавні індіанці називали його зерно Бога та надавали магічних властивостей, а також занепаду та тотальної заборони іспанськими колонізаторами та Петром Першим. Ми віримо, що амарант на шляху до звання культура третього тисячоліття, яке йому приписують вже зараз.